Майже 2 тисячі військовослужбовців 13 армій світу вчаться спільно протидіяти зовнішнім загрозам. Усе це міжнародні навчання «Rapid Trident», українською «Стрімкий тризуб». Таку назву мають військові маневри, які щороку збирають у Західній Україні представників армій країн НАТО. Найбільші іноземні контингенти – це підрозділи Канади та США. Вітчизняних військових цьогоріч представляли бригада сухопутних військ, морські піхотинці, воїни ВДВ та Національної гвардії, курсанти військових академій Львова та Одеси. Переважна більшість із них уже загартована в бойових діях у зоні АТО.
Згідно сценарію, у нас є умовні країни, є обстановка, яка склалася на даний момент, і ті підрозділи, які будуть застосовуватися чи приймати участь в цьому навчанні, вони будуть виконувати завдання щодо стабілізації обстановки, щодо знищення диверсійних груп противника і також несення служби на блокпостах.
Town, as far as scenario, we have fiction countries. We have the scenario situation as of today, and the units are going to be conducting the mission as far as eliminating of enemy recon and the checkpoints.
Тобто ті задачі, вони приближені до завдань, які виконують наші військовослужбовці в зоні проведення антитерористичної операції.
За сценарієм навчання територія полігону перетворилася на країну Дельтерію, яку тероризують бандити, що назвали себе червоними псами. Нейтралізувати їх – серйозне завдання для військових, які тепер не мають права на помилку. Позаяк бої відбуваються в населених пунктах і люди без зброї не повинні постраждати. Натомість банди червоних псів не переймаються законами війни, вони ховаються за спинами цивільних. Хочуть бути невпізнаними, одягаються в чужу форму або цивільний одяг. Військові розповідають, багато ситуацій, які лягли в основу виснажливих тренувань, списано із реальних подій, що відбувалися в зоні проведення АТО. Перш за все, це атаки на блокпости і захоплення стратегічних об'єктів.
The preparation was excellent. They used the time that they had to prepare for their task.
Зазначу, що планування операції прекрасне.
The platoon leader looked at the problem.
Бійці розумно використали час для підготовки. Командир взводу глибоко продумав усе наперед.
He thought through in his head how he would solve the problem of attacking the objective and defeating the enemy, and he executed it very, very well.
Як він буде атакувати об'єкт, як він використає місцевість для непомітного пересування. Найважливіший урок з цього тренування, що найважливіша зброя солдата – це мозок.
How did he do that?
Так, саме мозок – це найпотужніша зброя.
He decided that he would move his troops.
На цьогорічному навчанні Rapid Trident підрозділи по максимуму використовують не тільки сучасну тактику, але й нову техніку. Бійці однієї з бригад високомобільних десантних військ прибули на Львівщину на бронеавтомобілях «Спартан». Ці вітчизняні автівки виробництва Кременчуцького автозаводу вже пройшли бойове хрещення в АТО.
Ці спартани штурмували Донецький аеропорт, штурмували і захопили шахту Бутовка, успішно її утримували. Спартани з БТРами. От, показали вони себе досить добре.
Однак часто бронетехніку доводиться залишати, до прикладу, щоб знищити опорний пункт ворога. Гладко тут усе не відбувається, сили умовного противника об фору дають серйозний бій.
Ми зайняли вигідну позицію, я зайняв особисто позицію на дереві. Дуже оригінально наступав противник, намагались нас захватити, обійти з правої сторони. Але нічого не вийшло, так як дуже вигідна позиція, і я багато кого вбив. Приблизно я сам вбив десь 12 військовослужбовців.
Часу для того, щоб виявити противника з його вогневими точками, з його позиціями. Територія незнайома, не дозволяє, скажімо так, сходу зорієнтуватися, тому і виявилося, що трошки складно було підійти і виконати бойову задачу. Але в ході бою ми навчилися правильно, скажімо так, приймати рішення, керуватися діями кожного військовослужбовця і взяли багато позитивного від даних занять.
Зрозуміти, хто переміг у навчальному бою, допомагають лазерні системи, що встановлені на зброї та амуніції кожного солдата. Продумано навіть лазерні гранатомети.
Знімаємо предохранитель, нажимаємо кнопку, щоб зажималось, прицілюємося, планки прицілювання і ведемо вогонь. Цей луч розчитаний так, тут на цьому стоять сенсори. Тобто навіть якщо я попадаю сюди, а стоятиме 5 чоловік, то воно б'є всіх п'ятьох.
Лазерні системи допомагають закордонним інструкторам, які спостерігали за боєм, проаналізувати помилки, дати корисні поради. А до розбору помилок бійці ставляться як до найважливішої частини завдання. Солдати кажуть, краще 3 рази бути пораненим в умовному бою, ніж один у реальному.
Тим часом за терористів береться армійська авіація та десантники. Їхнє завдання – знищити опорний пункт. Однак на десантників чекають несподіванки. Угрупування «Чорні вовки», професійні військові найманці, заслані з іншої країни, аби дестабілізувати Дельтерію, ретельно підготувалися до бою із міжнародними силами.
Встановлені міні-поля, про які вони навіть не здогадуються. Це сама перша буде наша хитрість, тому що <laughs> якби будуть іти вони і по землі вони рухаються також, яка їм невідома, яку вони не знають.
Наша тактика — це звичайний опорний пункт десантного взводу. Ну, що ще можна сказати? Що буде дуже важко, знаєте, проти своїх колег воювати. Ну, реально, ми трішечки підготувалися, вони теж трішечки підготувалися непогано. Наш опорний пункт досить так непогано замаскований. Позиції теж хороші. Ну, стосовно хлопців, я знаю, що жоден із них мене не підведе в бою, що всі будуть стояти стійко та міцно, як належиться дійсному десантнику.
Проте українська крилата піхота також готова до штурму ворога. Багатьом десантникам цього підрозділу доводилося не раз брати участь у справжніх бойових операціях, тому й до навчального завдання вони ставляться дуже серйозно. Командир дбає, аби кожен його підлеглий розумів свою персональну місію під час штурму.
Ми очікуємо від противника те, що в нього на озброєнні будуть кулемети, тобто і це буде досить нелегко підійти, ну, в відкритому полі. Треба, тобто, перебіжками, перекатами переховуватися від ворожих, тобто, пострілів. Та, ну, найскладніше, це, я думаю, на мою думку, буде здійснити, ну, це десантування посадочним способом, здійснити марш, тобто, щоб це все було взаємодія між підрозділами, щоб ми всі в один і той же момент вийшли на задані свої рубежі. Після чого, ну, ми атакою сходу, тобто штурмуємо дану висоту.
Фух, заняли заданную высоту. В принципе, без потерь все нормально. Вывесили наш любимый государственный флаг. Фух. Больше все хорошо. Заняли оборону. Дальше работаем по команде.
Успіх наземної операції – це перш за все ретельна робота багатонаціонального штабу бригади. Упродовж 2 тижнів українці проводили планування та ухвалювали рішення в одній команді з офіцерами країн НАТО та країн-партнерів Альянсу. Для українських офіцерів 72-ї бригади це перший досвід роботи за стандартами НАТО, а отже, велика практика і значний поштовх до самовдосконалення.
Мы разрабатываем несколько вариантов действий, 2-3 варианта действий. И каждый вариант мы просчитываем. Если он пойдет слева, значит, он ударит нам во фланг, здесь у нас слабая зона, там местность ему позволяет пройти, не позволяет. Эти три варианта ему рассказываем. Он может сказать, что ни один из трех вариантов не подходит. Может сказать, что какой-то один вариант подходит, и дать нам указивки вот, работать именно с этим вариантом.
У штабі також представлені країни, які не є членами НАТО, наприклад, Швеція.
Well, I think it is an interesting scenario, of course.
Сценарій навчання дуже реалістичний, у ньому є багато елементів, які базуються на реальних подіях в Україні. Нам, представникам Швеції, доводиться багато працювати, аби навчитися різним аспектам планування і здійснення військової операції у різних країнах.
Ключ до порозуміння у бригаді не тільки спільний військовий стандарт, але й мова спілкування англійська. Норвежці кажуть, що для них це не проблема.
For instance, in Norway, we start learning English when the children are 8.
В Норвегії телебачення переважно закордонне і транслюється на рідних мовах – німецькій і французькій. Дитячі передачі йдуть англійською без усілякого перекладу. Тому ми з дитинства безкоштовно і швидко вчимося англійській мові.
Тим не менше, і молоді українські офіцери позитивно вражають закордонних колег своїми знаннями.
Also, of course, the language barrier is always a
Мовний бар'єр на таких навчаннях – це завжди виклик, але я просто вражений знаннями мови, у тому числі складних військових термінів, які демонструють українські курсанти.
Тож бар'єри і мовні, і тактичні вдалося здолати. Операція проти терористів стала переломним моментом, і спостерігачі зарахували перемогу багатонаціональних сил. Тепер керівництво навчання приступить до аналізу помилок та сильних сторін операції. Але Rapid Trident безперечно довів – українські воїни вміють долати гібридні виклики та ефективно працювати у міжнародному армійському середовищі.
I think always the greatest success of Rapid Trident is
Rapid Trident продовжує розвиватися на шляху до навчань світового масштабу, а це вимагає одночасно для усіх категорій виростати від взводного рівня до рівня бригади. І незважаючи на умовність навчального сценарію, кожен присутній тут солдат сил НАТО чи країн-партнерів відчув напруженість та тривогу, з якими живуть українці. Бійцям в строю висловлюю щиру подяку, адже саме ваше бажання вдосконалюватися, помножене на професіоналізм радників та інструкторів, стало запорукою успішної співпраці.
<laughs>